Вітаю в ефірі телеканалу ІНТБ «Новини». Мене звати Ірина Худоба-Луциків і сьогодні я розповім вам про таке. Реформа ЖКГ. До травня слід вибрати управителя багатоповерхівки. У неділю хреститимуть сина Василя Каплуна, який у червні загинув, впавши з рештування на Овочевій. Тернополян закликають взяти на свята дитину з інтернату. Якщо ви живете в багатоповерхівці і разом з сусідами ще не обрали управителя будинку, слід поквапитися. Вже навесні має запрацювати нове законодавство в секторі ЖКГ, яке диктуватиме свої правила на ринку житлово-комунальних послуг.
Комуналка за новими правилами. Реформа ЖКГ в Україні передбачає чимало новацій. Серед іншого, тернополяни, що проживають у багатоповерхівках, мають визначитися з управителем свого будинку.
Коли раніше ми заключали договір з кожним мешканцем окремо на утримання будинку прибудинкової території, зараз треба підписати один договір на весь будинок. І для того, щоб підписати такий договір, одна людина, уповноважений представник від будинку, має цей договір підписати.
Делегувати таку особу слід на загальних зборах співмешканців. У виборі того, хто ж керуватиме їхнім житлом, люди не обмежені, пояснює Марія Лемега.
Вони можуть собі, як, наприклад, невеличкі будинки, такі де до 10 квартир, вони можуть самі управляти будинком, таке як самоуправління. Може бути форма управління як об'єднання співвласників багатоквартирних будинків, і також люди мають право вибрати собі управителя.
Марія Лемега додає, на утриманні їхнього підприємства майже 7 десятків будинків. Поки що ніхто з них управителя не обрав, та зробити це люди мають час до початку травня. Адже саме тоді має почати дію закон про житлово-комунальні послуги. Він, між іншим, мав запрацювати ще в червні цього року, але парламент його відклав. Цей документ суттєво змінює взаємини між мешканцями багатоквартирних будинків і з тими, хто постачає воду, тепло і світло, прибирає сміття.
З 1 травня вводиться в дію закон про комерційний облік теплової енергії і водопостачання. Все, що вийшло в цей будинок, має бути оплачено. На кожному будинку має стояти лічильник по воді і по теплу, теплові лічильники. Як люди вже тоді виберуть собі, чи вони будуть підписувати колективний договір, чи вони будуть підписувати індивідуальні договори, це все право їхнього вибору.
Окрім того, з 1 січня наступного року вступає в гру ще одне нововведення. Саме управителю багатоповерхівки нараховуватимуть субсидії.
На даний час, значить, ми здійснюємо відшкодування пільг і житлових субсидій ОСББ, а також підприємствам, які надають послуги щодо утримання будинків.
Закон передбачає, що з 1 січня всі мешканці повинні укласти договори, значить, на утримання будинків відповідно з управителями.
Та якщо цього зробити не встигнуть, під час перехідного періоду субсидії не позбавлятимуть.
Попередні договори вони залишаються чинними, і ми будемо відшкодовувати пільги і житлові субсидії, скажімо, тим об'єднанням чи підприємствам, з якими були укладені договори раніше.
Володимир Сулима додає, повністю врегулювати це питання держава має на меті до завершення наступного року.
З БАМу на новий світ петицію про створення такого маршруту підтримали майже 400 тернополян. У міській раді пообіцяли, зроблять. Коли, дивіться далі.
Щоб не довелося пересідати з однієї маршрутки в іншу, їдучи з мікрорайону «Новий світ» на БАМ, тернополянка звернулася із петицією до міської влади. Пропозицію створити новий маршрут, який би курсував з мікрорайону «Новий світ» на БАМ, по Злуки, Київській та Корольова, підтримали майже 400 тернополян.
Я думаю, що 17 грудня буде презентація і нової маршрутної мережі, і транспортної моделі. І зрозуміло, коли ми будемо її вже завершувати, опрацьовувати, зрозуміло, що ми будемо цю пропозицію, яка прийнята рішенням виконавчого комітету, опрацьовувати про те, щоб дійсно от Новий світ мав сполучення громадським пасажирським транспортом з сонячним масивом.
Втім, якими саме вулицями курсуватиме транспорт, говорити рано.
Дані доручення нашим розробникам – це представництво німецької компанії, яка розробляє нам маршрутну мережу нову.
Наразі на «Новий світ» курсує три маршрути. Четвертий сполучає зі Східним, дев'ятий з Дружбою, шостий з центром, ринком та автовокзалом.
Тільки маршрути 4 і 9 працюють в піковому режимі, а 6 працює до майже 22:00.
Новий ж маршрут зі сполученням на БАМ може з'явитися вже наступного року.
На початку листопада з'явився на світ Сашко Каплун. Хлопчик став напівсиротою ще до народження. Його батько загинув у червні, впавши з риштування у Тернополі на вулиці Овочевій. Сьогодні матір-одиначку Марію Каплун підтримує ще одна згорьована жінка – Любов Солтис. Вона також у червні втратила сина. Хлопець загинув на підприємстві у Теребовлі.
Маленькому Сашкові немає ще й місяця. Дитина ніколи не дізнається, що таке турбота тата. Чоловік загинув до народження сина. 22-річний Василь Каплун працював у Тернополі на будівництві. Утеплюючи фасад будинку на вулиці Овочевій, він впав з висоти 11-го поверху. Помер на місці. Трагедія трапилася 12 червня. Напередодні Василь дізнався, що його дружина народить сина.
Він був дуже щасливий. Всім казав, що у нього буде син. Дуже спорили з ним, як його назвати. Я хотіла Артем. А Василько перед смертю написав на листочку, що хоче Сашко. Я назвала його Сашко. На чоловіка похоже.
У нього була вена, так, навіть вена у нього така сама в дитини, як у чоловіка була. Очі не знаю, які будуть. Личко таке, в мене було маленьке світле волосся, в нього темніше чуть-чуть. Народився, був копія, кажуть, як Василько, копія Василька.
Важкі були пологи, зробили вже в кінцевому результаті кесарево. Але, слава Богу, і з нею, з дитиною все добре. Трошки дало відпочаток того, що от такий стрес, трошки плачеть. От. Дитинка здорова, але то, що от ми собі так думаємо, що все ж таки це пов'язано з тим, що вона пережила.
Василь Каплун, вийшовши з армії, пішов на будівництво, де пропрацював 2 місяці.
З армії чекала, потім поженилися. Найкраще. Таких людей дуже мало. Добрий, внімательний, нікому зла не бажав. Всім намагався допомогти, чим міг.
За словами свідків, на будівництві техніки безпеки не дотримувалися. Сіток на рештуванні, як і пасків безпеки, не було. Поліція розпочала кримінальне провадження. Працювала і комісія в управлінні держпраці. Втім, випадок не визнали виробничим, оскільки 22-річний Василь не був офіційно працевлаштований.
Я думала, що там нема небезпеки. Я навіть не знала, що вони причеплені. Там всі винні, що не дали йому безпеки, там всі винні. Я хочу, щоб вони були покарані, ну, мало ймовірно. Я кажу, гроші все вирішують в цій державі. Я сумніваюся, що хтось буде покараний.
Сьогодні підтримую дружину покійного Василя Любов Солтис. Жінка втратила свого сина кількома днями раніше, 8 червня. 20-річний Володимир Солтис загинув на підприємстві «Колос-2» у Теребовлі. Там лист бляхи перерізав йому горло. Випадок визнали виробничим. Втім, зараз жінка бореться, щоб розслідування провели об'єктивно і покарали всіх винних. А будучи вже не один рік волонтером, з допомогою приїхала і до сім'ї Василя Каплуна.
Щоб вона могла то все пережити, бо то є невиносимо, то невиносима біль, невиносима втрата. Бо в мене таке саме, от-от за малого, і слідство, та як все, трошки тормозить, не йде в правильному руслі, хтось прикриває, бо з моєю справою. І знаємо, що справа зараз в Києві на експертизі, а які документи, яка документація відправлена, ми нічого не знаємо.
Постраждалі Любов Солтис і Марія Каплун вважають, що винних можуть так і не покарати. 12 грудня мине вже півроку, як немає Василя Каплуна. Втім, чия халатність призвела до непоправного, досі не встановили. Рідні лише чують, розслідування триває.
Підозру нікому не висунули. Справа, 1,5-2 місяці була в Києві, тут вона приїхала з Києва, тобто ніяких вказівок, нічого Київ не дав по цьому резонансі. Хтось десь стоїть над цим, що це розвалити справу.
і не довести її до суда.
За словами адвоката постраждалої, зараз у цій справі важливо провести інженерно-технічну експертизу.
З'ясування, чи відносяться роботи, які проводила особа на арештуванні, до робіт з підвищеною небезпекою. Відповідно, якщо ці роботи є такими, вони врегульовуються законодавством. Також предметом вивчення цієї експертизи є дії особи або бездіяльність відповідальних осіб, які зобов'язані контролювати дотримання законодавства особи, які проводять будь-які ремонтні роботи чи будівельні роботи. І ключовим фактором в цьому питання щодо встановлення причинно-наслідкового зв'язку з настанням нещасного випадку, а також дій чи бездіяльність відповідних осіб.
Складність таких кримінальних проваджень саме у встановленні причетності тих чи інших осіб. Досить часто такі справи навіть не доходять до суду.
Відсоток є значно малим в порівнянні того, скільки зареєстровано кримінальних проваджень за такою правовою кваліфікацією і скільки скеровано до суду. Єдине, що можу звернути увагу на те, що мені вдалося промоніторити в реєстрі судових рішень, зокрема ті провадження, які надходили до суду, як правило, закінчувалося обвинувальним вироком і визнання особи, яка обвинувачилася винною у вчиненні кримінального правопорушення. Тобто виправдальних вироків мені не вдалося знайти.
Збив жінку і втік з місця події. Саме так повівся мешканець Збаража минулої неділі. Правоохоронцям вдалося знайти втікача.
Ввечері у неділю 25 листопада у селі Чернихівці Збаразького району трапилась аварія.
В Збаразьке відділення поліції поступило повідомлення про те, що в Збаразьку районну центральну лікарню із тілесними ушкодженнями середньої тяжкості, а саме переломами, доставлено місцеву жительку після вчинення ДТП. Виїздом в Збаразьку лікарню та на місце події нами встановлено, що водій невідомого автомобіля вчинив наїзд на жінку, яка рухалась по краю проїжджої частини дороги та, не зупиняючись з місця події, втік.
41-річна жінка розповіла, що її збив легковий автомобіль світлого кольору. За 2 дні правоохоронці знайшли докази, які свідчать про причетність до аварії 22-річного мешканця Збаража.
За 3 дні водій транспортного засобу був встановлений та запрошений в Збаразьке відділення поліції, де під незапереченими доказами, які були йому наведені, він зізнався у вчиненні вказаної дорожньо-транспортної пригоди, заявив, що, злякавшись відповідальності, втік з місця події.
За порушення правил безпеки дорожнього руху, яке призвело до ушкоджень середньої тяжкості, правоохоронці відкрили кримінальне провадження. Триває досудове слідство.
Допомогти відчути атмосферу Нового року та Різдва дитині, позбавленій батьківського піклування, можуть небайдужі. Вже другий рік поспіль благодійний фонд «Майбутнє сиріт» проводить акцію «Запроси дитину на свята у родину». Подробиці далі у сюжеті.
Новорічно-різдвяні свята – це час, який ми здебільшого проводимо у колі рідних. Взяти на цей період у свою сім'ю дитину із інтернату закликають небайдужих у благодійному фонді «Майбутнє сиріт».
Основна мета такої події – запросити дитину на свята у родину – це подарувати увагу дитині в період новорічно-різдвяних свят, а також і в період канікул. Тобто, відповідно до основних таких якихось свят, які відбуваються по всій Україні, де кожна дитина, яка виховується в інтернатному закладі, має змогу відчути сімейний затишок, тепло і побачити на власні очі саме, як відбуваються традиції святкування тих чи інших свят взагалі в світі і в нашій Україні.
Діти, розповідає Ірина Вакалюк, шкільного віку. Для сімей, які зголосяться до участі, проведуть консультації. До слова, акцію в нашому місті проводять вже вдруге.
Минулого року близько 17 сімей долучилися до цієї події, і 20 дітей, вихованці інтернатних закладів, мали змогу побувати в сім'ї, оскільки були сім'ї, які брали, наприклад, по двох, по трьох дітей одразу. Тобто, якщо там були братики, сестрички, що, ну, в принципі, це така і хороша практика. Тому, тобто, минулий рік це 20 діток побували в сім'ї, це саме на період різдвяних канікул і так само на період весняних канікул і період Великодня.
Люди, які виявлять бажання взяти участь в акції, мають надати певні документи, які гарантуватимуть, що дитина буде в безпеці.
Довідка з психлікарні, наркодиспансеру, і так само про несудимість. І якщо люди готові такі довідки принести, для них є прекрасна можливість зробити добру справу в інтересах дітей.
Отож, якщо ви хочете запросити провести свята у своїй родині дитину, позбавлену батьківського піклування, телефонуйте за номером, який ви зараз бачите на екрані. Це все на сьогодні. Дякую, що були з нами. Залишайтеся з ІНТБ і дізнаєтеся ще чимало цікавого.